Хто сьогодні був на вічі вдень? Всі були? Робимо такі опитування. Чия промова вам нині сподобалася найбільше? Кличко. Тягнибок. Яценюк. Добре. Кого ще ви більше для себе відмітили? Я би подякувала всім гостям, які приїхали. Давайте всім разом, всім, хто приїхав нас підтримати з-за кордону, говоримо: дякуємо! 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 І ще я хочу закликати ще раз і ще раз українську громаду їхати сюди до нас. Я хочу всім оголосити, що є люди, які дуже довго тут, і вони фізично змучені. Тому свіжа сила, яка приїжджає на Майдан, для нас просто необхідна. Ще раз підніміть руку, хто нині приїхав. Я вас всіх цьомаю! Слава Майдану, слава Україні!